Дорогі брати і сестри, сьогодні церква наша відмічає, згадує День Біблії. І це чудове свято, і слава Богу, що у нас воно є. Я не знаю, чи ви помітили, чи ні, може це я старію і стаю сентиментальний такий, але таке відчуття родинності. Може, нас не так багато, як ми хотіли, але ми в цьому світі, знаєте, чужі люди, ми приходьки, ми мандрівники. І ще раз побачити людей, які мандрують туди, куди я, на цій чужій землі, в ту нову землю, на нове небо, це підбадьорення для нас з вами, брати і сестри. І ви знаєте, такий час настає, ми вже тяжко віриться, що ми можемо набути щось велике, і більше слова нам підходять: збережіть те, що маєте. І тому нас так мало рідних і близьких по духу сьогодні, тому будемо особливо цінувати і любити один одного і ці зустрічі. Олександр Якович провів нам екскурсію через Біблію, так, знаєте, досить інтенсивно і чудово, і ми згадали багато що з вами, слава Богу. А я хотів би теж сьогодні зробити таку екскурсію. Років 25 назад, мабуть, як мінімум, був такий курс, може хтось з вас проходив, він називався «Методи оволодіння Словом Божим». Ну, це цілий курс такий, невеличкий, але курс. Я не можу вам курс провести сьогодні, бо він не дозволяє, формат проповіді не дозволяє. Але таку екскурсію, як Олександр Якович вам організувати по цьому курсу, я вам зараз з Божою допомогою це зроблю. Методи оволодіння Святим Писанням. Але перш ніж почати говорити, я хотів би зробити такий вступ для того, щоб краще нам зрозуміти і нагадати собі те, що ми знаємо, яке Слово Боже має вплив, на що воно схоже, як воно змінює наше життя. І для цього є багато в Біблії порівнянь. Давайте просто разом з вами згадаємо, з чим порівнюється Слово Божє і який воно має вплив в нашому житті. І давайте згадаємо книгу пророка Єремії, 23 розділ, 29 вірш, і там Господь говорить, що «Слово моє хіба не схоже на вогонь, Слово Боже є вогонь. І ми знаємо, що вогонь має важливе значення в нашому житті, тому що без нього, знаєте, життя б не було. Тому що вогонь, він і світить, і гріє, і спалює, і випробовує, і очищує. Тому цю функцію виконує Слово Боже, і ми читаємо, що Слово Твоє є світильник для стежки моєї, для ноги моєї. Тому, брати і сестри, Слово Боже є світлом. Те ж саме місце говорить нам, що Слово Боже каже, Господь не подібно чи до молота, який розбиває скелю. Слово Боже є молотом. Господь каже, що заберу з сердець їх серця кам'яні і дам їм серця плотяні. І ви знаєте, оцю операцію, яку робить Господь, для нього скальпель не годиться. Знаєте чому? Тому що кам'яне серце скальпелем не виріжеш, там треба з молотом приходити. І от Господь працював над нами молотом, над нашим твердим серцем. І Слово Боже каже, задубілі серцем, щоб вірити тому, що говорили пророки. Тому Господь працював над нами. І молот – це, знаєте, таке потужне знаряддя, яке розбиває важку природу, таку, знаєте, ну, міцну природу, каміння. І коли храм будувався, то в каменоломлях, знаєте, тисали ці каміння для того, щоб закласти фундамент храму. І Слово Боже каже, що як живе каміння, будуйте себе дом духовний. І Господь приходив з цим молотом, і, знаєте, зубілом, і надавав форму нам духовну, щоб ми вкласти нас в свою духовну будівлю. Ми з вами знаємо, що Слово Боже є волога. Каже Господь, як сніг і дощ, які сходять на землю і не вертаються даремно, але виконують працю, дають насіння тому, хто сіє, і хліб тому, хто їсть. Так і слово моє, каже, не повертається до мене, не виконавши те завдання. Волога, брати і сестри, якщо б не було вологою, наше б серце стало каменем би, брати і сестри, але Слово Боже впливає, воно розм'якчує, воно нас робить здібними давати життя, знаєте, рости, зростати, і тому це велике благословіння. Дивіться, які образи Слова Божого, яке воно важливе, яке воно необхідне в нашому житті. Каже, Слово Боже є їжа, ми знаходимо, не хлібом одним буде жити людина, а кожним Словом Божим. Каже, полюбіть чисте словесне молоко, щоб вам зрости на спасіння. Це хліб і молоко. Це не просто їжа, це символи того самого необхідного, що нам треба для земного життя, але перенесіть це в духовну сферу. Це і хліб нам, і молоко. І для того, щоб ми жили, і для того, щоб ми зростали, формувалися. Тому Слово Боже має таку функцію, таку дію, таке важливе місце в нашому житті.
Ми з вами знаємо, що Слово Боже порівнюється з дзеркалом. Яків каже, що людина підходить до дзеркала і забуває потім, яка вона. Це люди, які читають Слово Боже і не виконують. Але каже, коли ми дивимося в закон досконалий, в закон Божий, то каже, від цього є велике благословіння. Дзеркало – важлива річ. Давно вже винайдене. Така зручність, знаєте, коли ми можемо побачити в реальному часі свій стан, як ми виглядаємо, на що ми схожі, на кого. Брати і сестри, тому, читаючи Слово Божє, ми знаходимо багато порівнянь. Але останнє, я б сьогодні хотів сказати, порівняння в Біблії є, це з мечем духовним. Пам'ятаєте, Єфесянам 6 розділ, 17 вірш. «Візьміть і меча духовного, який є Слово Боже». Ну, меч – це така потужна зброя в свій час була. І ви знаєте, вона виконувала функцію таку не тільки нападу, бо це зброя нападу, але навіть мечом можна і захищатися. Він ріже, він коле, він проникає, він відбиває. І те ж саму функцію виконує і Слово Боже в нашому житті. Але меч – це не просто іграшка, їм треба вміти володіти. Люди проходили цілий курс навчання, а потім в бою, в практиці ще, знаєте, відточували ці здібності свої. Тому, брати і сестри, коли ми беремо меча, то ми беремо в руку його і зажимаємо сильно, тому що меч не важив 30 грамів. Ви знаєте, коли я дивлюся, які раніше мужі були сильними, <laughs> слухайте, які мечі були, вони не були легенькими. І махати ми, знаєте, годину там, ну я вам скажу, це треба було мати здоров'я, але й гарно його тримати. І отакий курс був колись, і мені дуже він сподобався, ми проходили його. Каже, Слово Боже є меч, то для того, щоб ним користуватися, треба гарно взяти його в руку, зажати його. І у нас є 5 пальців, якими ми зажимаємо. І давайте згадаємо по цим пальцям, знаєте, 5 методів володіння священним писанням. Слово Боже, бо Слово Боже живе і діюче. Гостріше всякого меча двоєсічного, воно проникає до розділення душі і духу, суглобів та мозку, судить думки і наміри серця. І так, Слово Боже є меч духовний, який ми повинні гарно взяти в руки і ним володіти. І так, нагадаю вам просто цей курс, просто деякі думок на кожний момент, і ми будемо з вами молитися. І так, брати і сестри, ми підемо з вами від меншого до більшого, від простого до складного, від початкового до кінцевого, в такому порядку.
І коли ми читаємо Об'явлення, перший розділ, третій вірш, там написані такі слова, що блажен, хто слухає слова пророцтва книги цієї. Блажен, хто слухає. І так, перший метод, самий простий, це слухати Слово Боже. Ви знаєте, що вуха – це двері в наш внутрішній світ. І те, що входить в нам через вуха, воно потім формує наше мислення, воно формує наші погляди, воно там залишається, воно проводить свою роботу. І тому, дбаючи за нас, Господь хотів, щоб ми слухали Слово Боже. І Ісус каже, хто має вуха, щоб чути, нехай слухає, що Дух говорить церквам. Тобто ми повинні чути Слово Боже. І ви знаєте, коли ми говоримо про слухання Слова Боже, це робить дуже унікальну ситуацію створює до нас. Ми залежимо один від одного. Щоб слухати, треба йти до церкви. Церква починає відігравати особливу роль в нашому житті. Сьогодні цей світ хоче знівелювати значення церкви. Сьогодні, знаєте, є така філософія людей, яка проникає в серця віруючих людей, що я один в полі воїн. Я і сам собі можу бути церквою. Я можу бути церквою телевізіонною і виберу собі саме комфортне місце там і саме кращих проповідників. Тому, брати і сестри, це велика спокуса сьогодні. Але коли ми слухаємо, ми приходимо в церкву, щоб чути Слово Боже. Чому? Тому що є люди, які пізнали Бога раніше нас і зайшли духовно далі нас. І ми не можемо все знати, але ці люди, які діляться Словом Божим з нами, вони збагачують нам досвідом свого життя, і ми уникаємо багатьох помилок, слухаючи досвід життя інших людей. Ми не повинні все переживати, ми повинні збагачувати один одного. І коли я приходжу в церкву і слухаю братів, то просто я зростаю, і мені не треба все проходити на своїй шкірі. Я вже чую досвід інших людей, які діляться Словом Божим. І тому оце слухання Слова Божого, воно робить наше зібрання важливим. Братів і сестер, які діляться Словом, цінними людьми, які приносять благословіння в наше життя тим, що вони пережили. Ви знаєте, <clears throat> вуха – це те, куди приходить духовна їжа в наше серце, в наше життя. Дорогенькі мої, ви знаєте, що ми сьогодні з вами, слухаючи Слово Боже, ми благословені. Каже, благословені очі ваші, що бачили, вуха, що чули. Тому хай Бог благословить нас, щоб і сучасні технології нас надихали слухати Слово Боже. Я пам'ятаю, коли я був ще молодим чоловіком, ще такого не було, знаєте, цих всяких сучасних технологій. І це стоїш на роботі і слухаєш цих. Я грузчиком працював, підробляв. Я дежурив в церкві в цій сторожем по ночам. І на ізмірителі ще робив, знаєте, бо молоді люди, гроші треба. І я працював грузчиком. <laughs> Знаєте, що це за контингент грузчики? Господи, помилуй.
Цих 18 мужиків, які крім матів нічого не знають. І я вічно такий виснажений ввечері додому приходжу. Ну, знаєте, я ж вату в уші не запхаю. І це слухаєш їх, вони там наскидають цього сміття за день, а вони ж такі винахідливі. Ну, і потім каєшся, бо воно десь там крутиться в голові, думаєш, Боже, захисти і збав. Зараз я сідає клієнт в таксі, отакі наушники див, одягнув на вуха, я кажу, мужчина, так ми сюди їдемо. А він, га, я кажу, він в своєму перебуває. От святим сьогодні спасіння, оділи наушники і можна не слухати. І в машині, і на роботі, і на відпочинку, і де ви там посуду моєте вдома, я не знаю, але сучасні технології допомагають нам. Ідемо далі. Другий метод. Там же в цьому тексті, Об'явлення 1:3, написано, що блажений, хто читає Слово Боже. Ви знаєте, якщо ми тільки будемо слухати, але не будемо саме читати, ми будемо схожі на дітей. Ви знаєте, <laughs> зараз блендер є, і є дуже багато їжі для дітей, що батьки відкрили і зразу підгодовують, якщо мама там не вистачає щось і треба догодувати. Ну, я ще ріс в той час, коли дітям казали баран-баран буц, зараз їм дають комп'ютери, а тоді баран-баран буц говорили. І мама сиділа і жувала кашку мені, знаєте, що була жиденька, і в рот мені пхала. Ось люди, які слухають Слово Боже, але у них немає самостійного духовного життя, вони не читають, у них немає особистої зустрічі з Господом, читаючи Слово Боже, вони схожі на тих, хто залишається дітьми, яким нравиться, знаєте, щоб їм хтось жував. Але це період, але настає момент, коли зубки починають рости, і треба вже самому жувати. Я часто дітям своїм сміюсь, кажу, слухайте, ви хоч на старість років мені будете жувати, коли в мене зуби випадуть? А вони мені кажуть, ми тобі блендер купимо. <clears throat> Слухайте, ну, сучасні технології. І так, читаю, блажен той, хто читає. І написано, і знаєте, важливо читати вголос бажано, читати вголос. Чому? Тому що так краще формується, оце, знаєте, сприймається ця інформація. Нехай книга цього закону не відходить від уст твоїх вдень і вночі. Не відходить. Перебувайте постійно. Я не цитую тексти і не буду говорити багато, тільки такі моменти, нюанси. Третій метод. Ми маємо роздумувати над Словом Божим. Роздумувати. Роздумуючи над ним вдень і вночі, Ісуса Навіна 1:8 каже, роздумуй над ним вдень і вночі. Ви знаєте, наш розум, як ми вже колись говорили, це сама така, знаєте, складна сфера для контролю.
І ви знаєте, ми постійно щось думаємо. Ми не можемо зупинитися і не думати. Ми як дихаємо, так і думаємо. Це природній процес. І це саме така важко контрольована сфера нашого життя, але за неї йде боротьба. Каже, більш всього, що бережеш, бережи серце своє, тобто внутрішній світ, від з якого виходять дії потім, поступки нашого життя. І ось Господь каже, щоб ми загружали свою голову роздумуванням над Словом Божим. А в законі Господнім його насолода, бо про закон він роздумує вдень і вночі роздумувати. Брати і сестри, як би вам допомогти пояснити, що значить роздумувати? Простим таким прикладом. Ось дивіться, ми всі залежимо від їжі, нам треба їсти, брати і сестри. <clears throat> Їжу ми їмо, вона попадає всередину, і вона знаходиться деякий там час, вона розщіплюється. І в цій їжі є всі необхідні елементи, щоб попасти в кров і дати життя нашому тілу. І від того, як ми їмо, засвоїмо цю їжу, залежить здоров'я нашого фізичного життя. Людина, яка слухає, читає, но не роздумує над Словом Божим, вибачте, вона схожа на людину, яка захворіла, як це назвати <laughs> правильно? Ну, коротше, вона з'їла і швидко сходила. <clears throat> Придумайте, я не пам'ятаю, які там є гарні слова, культурні. Отак і люди, які, знаєте, читають, слухають Слово Боже, но не зупиняються. Тобто прийшли додому і не пам'ятають, що говорилося на проповіді, вони прочитали текст і не пам'ятають, що вони читали, і не роздумують над цим. Каже, роздумуй над ним день ночі. Тобто ви берете Святе Писання, воно попадає вам всередину. Ваше внутрішнє життя витягує все, що треба для формування і продовження вашого духовного життя і росту. І чим глибше ви роздумуєте над Писанням, тим більше Бог має можливість працювати. І знаєте, впливати на вас, змінювати моє і ваше життя. І так, ідемо далі. Вчити на пам'ять. Брати і сестри, це дисциплінує, це завантажувати себе святою роботою. Це, знаєте, не давати лукавому шансів десь загрузити своїми, там, знаєш, своєю роботою, вчити на пам'ять. Я колись зайшов <clears throat> до друзів, там, віруючих в гості, і сестра, ця хазяйка вдома, вона <clears throat> стоїть і миє посуд над раковиною. Я зайшов на кухню і привітати, і дивлюся, у неї так на плітки наліплені такі, знаєте, папірці оці, і дивлюся, там тексти писання. І вона миє посуду, і бачу, вона їх повторює, читає, вчить. Ну, ви знаєте, яка розумна сестра. Вона ж, коли миє посуду, вона ж може думати, ох, ця родина, як вона мене достала вже. Одне те саме. Ніхто після себе не хоче. Я мушу це робити. Знаєте, лукавий може дати. А вона каже, ні-ні. І вона Завчає на пам'ять <laughs> Слово Боже. Знаєте, благословенні люди. Каже, в серці своїм сховав я Слово Твоє, щоб не грішити мені перед Тобою. Як ви його сховаєте в серці? Запам'ятовуючи. Брати і сестри, наш мозок – це ячейки, де складаються папірці пам'яті. І коли написано, що не переживайте, що ви будете говорити перед невіруючими, бо Господь вам дасть, то Дух Святий має дістати з вашої голови, якщо у вас там що є. Якщо ви там щось вчили, читали, завчали. А якщо там нічого не буде, то звідки Дух Святий візьме? Звідки вам Він нагадає про те, що написано? Тому ми можемо щось забути на якомусь моменті, але якщо ми завчали, очитали, це нам подобалось, ми це любили, то Дух Святий знайде слова тексту Писання в необхідний момент. Ви подумайте, коли Ісус боровся з дияволом в пустелі, вони там, знаєте, спокушуваний був Христос. Він не тяв з собою ці свитки в мішку, знаєте, за плечима, він цитував. Але ж і лукавий хитрець теж цитував. Слухайте, ну, він теж вчить, яка це. Уявляєте лукавого, який вчить тексти Святого Писання. Я в шоці просто. То слухайте, наскільки ми маємо більше знати і читати, а потім це використовувати в нашому житті. І останній метод. Це метод, скажімо, поглиблений метод називається, це вникати і досліджувати. Вникати і досліджувати. Слово Боже каже, вникай в себе і вчення, наполегливо тримайся цього, бо роблячи це, ти спасеш себе і тих, хто тебе слухає. Вникати і досліджувати. Це, знаєте, це особа любов до Писання. Ви знаєте, є люди, які вникають в Слово Боже, бо у них така вже робота є. І не дай Господь, щоб вникання і дослідження Слова Боже стало якоюсь роботою. Хай це буде, знаєте, як це ми смакуємо цим. Це, знаєте, ми прагнемо, як діти молока, знаєте, досліджувати Слово Боже. І досліджують, і вникають в Слово Боже. Це вже, знаєте, рівень служителів, консультантів, душеопікунів, наставників, старішин, досвідчених людей, які впливають на інших, зрілі, достойні люди. Це не тільки про вік, це про досвід і практику життя. Тому досліджувати Писання. Брати і сестри, і хай Господь нам дасть на це бажання і можливості. Завершуючи, хочу сказати. Яке внутрішнє сердечне ставлення у нас повинно бути до Писання, щоб цей духовний меч гарно запрацював в наших руках, щоб Господь благословив нас, бачачи наше відношення. Ви дивіться, скільки людей в Писанні є приклади, коли вони дуже любили Писання, досліджували. Даніїл, муж, знаєте, який болів за свій народ.
І Господь посилав їм і ангелів, і посилав їм об'явлення, і давав їм особі обставини, і давав їм особливе розположення в тих обставинах від людей, які вони залежали. Брати і сестри, Господь повертається до тих людей, які люблять Слово Його, які досліджують, які готові, знаєте, перебувати в Слові Божому. І два таких моменти. Перший момент. Ставлення до Слова Боже. Написано Псалом 118, 162. «Радію я Слову Твоєму, ніби здобич велику знайшов». Радію. Ну, ви знаєте, можна прийти додому і так собі. Тиждень не читав Біблію. Так спать хочу. Може, завтра почитаю. Та ні ж, ще ж почуття провини прийде. Спитають, а коли ви читали Слово Боже, я буду сидіти і очі опущу в підлогу. Ну, треба ж прочитати, правда? Такий є підхід. Але є підхід, каже, радію Слову Твоєму. Відкрив Біблію так, радію Слову Твоєму. І друге відношення до Слова Боже, коли ми з вами дотримуємося. Каже, блажен, хто читає, слухає і хто виконує Слово Боже. Коли Слово Боже змінює наше життя, коли ми його втілюємо в щоденному житті своєму, поведінці своєї, і ми будемо як чоловік, який побудував свій дім не на піску, а на камені. І які б ріки і вітри не дули на наше життя духовне, ми встоїмо, тому що побудували на Слові Божому і на виконанні цього слова. Коли я починав говорити, я сказав так, що ми з вами пройдемо 5 методів оволодіння Словом Божим. І я таким, знаєте, швиденько так пройшов, нарис такий зробив, там більш глибока є інформація, ну, слава Богу за неї. Але, знаєте, давайте чесно скажемо, <clears throat> якось неправильно звучить оцей мій вислів. 5 методів оволодіння, тобто ми повинні оволодіти Словом Божим. А взагалі, якщо ми будемо так відносити до Слова Божого, як ми говорили, то воно оволодіє нами. Від цього нам буде велике благословіння. Амінь. Амінь. Помолимося.